Шукаєш яскраве авто, яке точно буде виділятися в потоці, ти в правильному місці. Привіт, з тобою Таня Мессер, і разом з автосервісом «Автодок» ми розкажемо тобі про авто, які варто розглянути, якщо ти хочеш бути не схожим на всіх. Звісно, перше авто, про яке я розповім, це Фольцваген Жук. Ретро-хетчбек в стилі класичного бітла 1938 року. Так, це авто точно виділяється в потоці. Вам може здатися, що це авто виключно для жінок, але ні, повірте, багато чоловіків їздять на таких і кайфують від авто. Думаєте, це повільна машинка і в ній немає динаміки? Помиляєтесь. Все залежить від двигуна, звісно. Ви можете купити Volkswagen New Beetle другого покоління, який випускався з 1998 по 2010 рік. Або взяти Бітла третього покоління, його випуск почався у 2011 році. І друге, і третє покоління так само виділяється в потоці, тому яку з них обрати – це питання вашого бюджету і вподобань. Хоча третє покоління, як на мене, більше схоже на оригінального жука 38-го року. Серед них, до речі, є навіть кабріолет. Беріть авто яскравого кольору, адже воно прям зроблене, щоб бути яскравим. Дорожній просвіт 13 см. Так, це не багато, але жук не та машина, на якій хочеться їхати в село. Якщо хочете їхати швидко, беріть третє покоління з 2-літровим бензиновим двигуном на 220 коней. Це найкращий вибір разом з 1,8 турбобензин, бо Бітл – це міська машинка. Якщо ж хочете більше економії, часто виїжджаєте на трасу, беріть 1,9 TDI. На задньому ряді комфортно можуть розташуватись хіба що діти. Жук вас приємно порадує. Тут можна знайти безрамкові двері, двозонний клімат-контроль, підігрів та електрорегулювання дзеркал, камеру заднього виду, підігрів сидінь, безключовий доступ, контроль сліпих зон, датчик тиску в шинах та шкіру в салоні. І так, жук, незважаючи на габарити, був досить дорогим авто, тому друге покоління можна купити від 3000 доларів за авто в не найкращому стані. Ціни на третє покоління від 2011 року стартують від 7 тисяч доларів. Наступним яскравим авто є Mini Cooper. Погодьтесь, він привертає увагу на дорозі. Взяти перше покоління Mini Cooper в Україні можна від 4 тисяч доларів, але це буде авто в не дуже хорошому стані і з гігантським для такого малюка пробігом. Друге покоління стартує десь з 7 тисяч доларів, ну і третє десь з тисяч 10. Знайти, звісно, можна на свій смак і гаманець. Одразу скажу, що будь-яке з трьох поколінь привертає увагу. Це авто, в якому ви не залишитесь непоміченими, але маю сказати, що Купер тільки виглядає як британець, бо насправді це BMW під маскою британця. Тож, якщо ви щиро не в захваті від баварців, не беріть собі Купер.
Але ж ви подивіться на нього. У нього оригінальний дизайн як зовні, так і всередині. У нього зовсім немає квадратних чи прямокутних деталей. Все таке миле і кругленьке. Кузов спортивний, особливо якщо є ці спортивні повздовжні лінії. Так як в душі це BMW, Купер дуже добре керується. Є відчуття, наче їдеш на карті. Підвіска жорсткувата, тому для сім'ї та далеких подорожей не найкращий варіант. Перше і друге покоління беріть з двигунами 1,6 бензин. Якщо ж маєте гроші на третє покоління, тут також раджу брати бензин. 1,5-літровий чи 2-літровий турбомотор. Півторашка буде більш економічним, хоча достатньо динамічним для такої невеличкої машини. З 2 літрами буде, звісно, веселіше, але витрати на заправку і обслуговування будуть більші. В цьому авто можна знайти такі опції, як бортовий комп'ютер, електропривід та обігрів дзеркал, круїз-контроль, підігрів сидінь, камери, парктроніки, двозонний клімат, безключовий доступ, шкіряний салон, CarPlay, датчик тиску в шинах та панорамний дах. Тут маю нагадати поставити лайк та підписатися на канал, бо чим більше ви підтримуєте український контент, тим більше його на Ютубі. Коротше кажучи, вам не боляче, а мені приємно. І обов'язково додивіться це відео до кінця. Також в списку яскравих авто Fiat 500 2007-2016 років. Так, це знову маленька машинка, але обіцяю, що далі будуть більше авто. Це така мила симпатяшка, мила вона як зовні, так і зсередини. Так, він знову має овальні чи круглі форми, як і попереднє авто, але все ж виділяється в потоці. Це машина егоїста, ну максимум ще одного пасажира ви з собою візьмете. Є, звісно, і другий ряд сидінь, але туди сядуть діти, ну або дуже компактні дорослі. Цю крихітку на українському ринку можна знайти від 4 тисяч доларів. Також в лінійці є кабріолет Fiat 500C. Взагалі в продажу в Україні є максимально цікаві екземпляри. Саме цих малят, кольорів, які хочеш. Це ідеальна машина для міста, запаркуйтесь будь-де, навіть якщо тільки отримали права і ще не розумієте габаритів, бо у неї прекрасна оглядовість. У неї м'яка підвіска і це не спортивна машина. Все максимально миле, найкращий вибір двигуна – це 1,2 або 1,4 бензин. Тут вам максимальна економія пального і недороге обслуговування. Хочете спорту? Беріть Abarth 500. Це той самий Fiat, але швидший. Уявили, як воно летіти 200 на цій крихітці? А вона так може. Із функцій вас порадують клімат-контроль, протитуманки, електропривід та підігрів дзеркал. Шкіра в салоні, панорамний дах або люк, парктронік, бортовий комп'ютер та датчик тиску в шинах.
А тепер нарешті трохи більші авто. І тут у нас Chevrolet Camaro від 2009 року. Так, це авто теж сильно виділяється на дорозі, навіть якщо це чорний Camaro. Хоча я б рекомендувала брати авто яскравого кольору, червоне або жовте. А взагалі можете поклеїти його в будь-який яскравий колір і так будете виділятися ще більше. Бо якщо вже брати собі авто, яке виділяється, то виділяйтесь по максимуму. Це агресивне авто. Дивишся на нього і розумієш, що це чисто хижача морда. І так, всі дівчата тепер твої. Але за все треба платити. І тому тут економно їздити не вийде. Двигуни в п'ятому поколінні починаються з 3,6 літра. Є, звісно, дволітровий екотек-двигун у шостому поколінні від 2016 року на 275 коней, але то вже зовсім не те. Звісно, найпоширеніший мотор 3,6, бо тут і потужність, і динаміка, і нирку на заправку продавати не треба. Але справжні фанати цієї культової тачки беруть собі V8 6,2 літри, щоб ходити і розказувати всім підряд, що дволітровим буває тільки сік. Привід тут, до речі, задній, тому брати таку машину на зиму – вибір екстремалів. Це потужна динамічна машина, але трохи жорстка. На задній ряд сісти можна, та буде трохи тісно. Їздити на ньому можна кожен день, але акуратно, бо кліренс там близько 12 см. Всередині вона теж непогано виглядає, стильний спортивний інтер'єр, але не очікуйте там преміальності. По допам тут не густо, але можна знайти центральний замок, датчик тиску в шинах, шкіряний салон, люк, протитуманки, бортовий комп'ютер та кондиціонер. Купити Камаро в Україні можна починаючи десь з 12 тисяч доларів. Ну і нарешті останнє авто на сьогодні – Alfa Romeo Giulia від 2016 року. Це повнорозмірний седан, справжнє авто для сім'ї, яке точно не залишиться непоміченим на дорозі. Виглядає водночас спортивно і елегантно. Джулію називають основним конкурентом BMW, бо вона має прекрасну керованість, гостре кермо і динаміку. Підвіска трохи жорсткіша, ніж у більшості седанів, але ж за керованість треба чимось платити. До речі, розподіл ваги тут 50 на 50. Виглядає вона так само прекрасно, як і керується. Це авто для тих, хто знає, чого хоче. Інтер'єр тут також порадує, бо якісна шкіра і преміум матеріали не можуть не радувати. Дизайн інтер'єру відповідає всій концепції авто. Коротше кажучи, задоволення від кермування вам гарантоване. Найкращий варіант двигуна дволітровий бензин. Тут вам баланс між динамікою та витратою палива. Але якщо хочете літати швидко, беріть V6 2,9 Twin Turbo. Привід тут, до речі, теж задній, ну або повний. Заплатити за це щастя в Україні доведеться десь від 17 тисяч доларів. Але платити є за що, Тут вам шкіряний салон, датчик тиску в шинах, контроль сліпих зон, бортовий комп'ютер, двозонний клімат-контроль, круїз-контроль, електрорегулювання та підігрів сидінь, електрорегулювання та підігрів дзеркал та парктроніки. Це був топ яскравих авто від автосервісу «Автодок». Пишіть в коментарях авто, яке, на вашу думку, мало би бути в цьому топі, та який топ зробити наступним.